Чим відрізняються шейвери для одноденної та тижневої щетини?
Ну, дивіться, просто ось я вам показую. Жовтий ось цей в мене для дрібної одноденної щетини. А ось цей, бачите, тут йде посередині тример, металевий зубці. І цей тример, він бере вже відросшу таку щетину. А ось по бокам, бачите, така сама сітка, як і для одноденної, і ця сітка вже шліфує під нуль. Тому оце в нас ось такий з тримером буде підійде і для тижневої щетини, і для одноденної, до речі, також тижневі підходять. Ось. А такі ось тільки виключно, якщо сітка, це тільки для дрібної щетини. Тому тут треба розуміти. Ось. Вони схожі, але в цілому, от, що система, це для тижневої. До речі, це дуже комфортно. І саме такий шейвер я рекомендую, якщо у вас нема тримера. Ось, якщо у вас також, наприклад, ви не завжди можете прослідкувати, там, щоб гоління було там щодня, да, у вас, можливо, якісь там поїздки, відрядження, то краще, звичайно, взяти систему, щоб це було і для тижневої, і для одноденної. До речі, одноденна щетина також з системою дуже комфортне гоління буде, тому майте на увазі.